Ласкаво просимо до медичного центру MIRUM. Мене звати Соломка Марина Вікторівна. Я завідуюча відділенням допоміжних репродуктивних технологій. Я лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог. Мій стаж більше 13 років в репродуктології. Концепція клініки MIRUM визначена як багатопрофільний лікувально-діагностичний заклад. В нашому медичному центрі функціонує діагностичний центр, власна лабораторія, хірургічний центр, жіноча консультація та доросла поліклініка. Також є педіатрія. А також один з пріоритетних напрямків в нашій клініці є репродуктологія.
Вітаю! Мене звати Ольга Циганюк. Я лікар, сертифікований акушер-гінеколог вищої категорії, репродуктолог відділення допоміжних репродуктивних технологій медичного центру MIRUM. Працюю в цій сфері більше 10 років. Наша команда має великий досвід роботи з іноземними пацієнтами, і ми стали надійними партнерами багатьох клінік Європи, Ізраїлю та США. Надаємо повний спектр послуг з IVF. Ми також спеціалізуємося на складних випадках, таких як використання донорських яйцеклітин або сперми, сурогатне материнство. У нас є можливість проводити широкий спектр додаткових генетичних досліджень, щоб виключити важкі спадкові захворювання. Пишаємося тим, що маємо банк донорів. Ми створили профайли для кожного донора, які містять фотографії, фенотипічні характеристики та їхню важливу інформацію. Це дозволяє реципієнтам знайти донора, який відповідає їхнім уподобанням і потребам. Для іноземних клінік-партнерів ми пропонуємо комплексне рішення, узгоджуємо протоколи обстеження та стимуляції, вітрифікацію ооцитів проводимо за міжнародними протоколами, присвоїмо єдиний європейський код, організовуємо транспортування клітин до клініки замовника.
Вітаю! Я Оксана Катрага, лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, гінеколог-хірург медичного центру MIRUM. Маю досвід роботи в сфері репродуктології більше 10 років. В нашій клініці ми можемо усунути будь-яку хірургічну патологію, яка заважає жінці завагітніти та народити здорову дитину. Ми проводимо гістероскопічні та будь-якої категорії складності лапароскопічні операції на жіночих статевих органах. Зараз я готуюсь до переносу ембріону пацієнтці. Ми також проводимо програми допоміжних репродуктивних технологій з використанням замінного материнства в кріо та свіжих циклах, як для українських, так і для іноземних пацієнтів. Маючи велику базу сурогатних матерів, ми можемо без очікування увійти в програму з подружньою парою та підібрати найкращу кандидатуру для здійснення їхньої мрії.
Добрий день! Мене звати Єгор Гуць, я ембріолог відділення допоміжних репродуктивних технологій медичного центру MIRUM.
Наша лабораторія є найдосконалішою та найоснащенішою в Україні. Наша команда складається з досвідчених фахівців, включаючи ембріологів, генетиків, а також андрологів, які мають високу кваліфікацію та досвід роботи в IVF. Крім того, ми пишаємось нашими високими показниками успіху у процесі проведення IVF. Відсоток якісних ембріонів в програмах, виконаних в нашій клініці, становить від 40%, а доля успішних вагітностей становить 53% при першій спробі ембріотрансферу та 81% при другій спробі. В програмах збереження фертильності відсоток успішно розморожених ооцитів складає 90%. Такі високі показники вдається досягнути завдяки використанню найкращих матеріалів від світових лідерів ринку, таких як Kitazato, FertiPro, Cooper Surgical та Cook. Насамкінець ми готові допомогти вам у реалізації вашої мрії про сім'ю та забезпечити максимально високі шанси на успіх.
У відділенні допоміжних репродуктивних технологій для зручності пацієнтів є окремий ресепшн. З запитами іноземних пацієнтів у нас працює міжнародний відділ. Стаціонар нашого відділення має комфортабельні палати. Фахівці медичного центру MIRUM успішно застосовують найкращі сучасні підходи та методи, що використовуються в світовій практиці допоміжних репродуктивних технологій. Це дозволяє пацієнтам суттєво підвищувати шанси на вдале зачаття та народження здорової дитини.